Всім привіт. Ми приїхали по зерно знов.
А це всім привіт, друзі. А цей скучив за кучою сходу такий раз і завалився.
Да. І булькнув туди, да? Ну воно вже і спати йому пора.
Спати пора, спати. Я чуть не заснув, тільки що <laughs> поки їхав.
<laughs> Ти що? Тям, іди набирай йому. Підеш набирати? Що?
Будеш папі допомагати чи ні?
А що він йому якийсь, наче він здоровий став, костюм розтягнувся чи що?
Здоровий?
Да, подивися, рук не видно.
Ні, ми ж нічого не одягали під нього.
Стой.
Тож ти йому завжди штани, якусь пухку кофту.
На.
А це это.
На. На. Ну да. Набирай папі, допомагай. Зараз Артем погуляє, а потім у нас є ще эта посилка прийшла.
Опа!
Замовила я Артему на весну одяг на розпродажі.
Давай, давай, досипай.
На резерві. Артем вчора хотів ще її розпечатати.
Давай, папі, мішочок.
Він каже, будем сьогодні.
І ще скажи, замовили обув в машині.
А, да. Були сьогодні ми на СТО.
Короче, у нас колеса ну, зимові, їм третя зима, да?
Третя зима, да. Угу.
Да, третя зима.
Іди сюди, не ходи, там собачка.
І ми якби подивились на них, далеко що нікуди не їздимо, тут по місцевості, і думали, вже не будемо купувати нову.
Ну да. Ну да, от катаємо, думаю, третю зиму на одних колесах, ага.
Да, і викинемо же ж їх. Колеса самі вирішили, що вони хочуть нову резину.
Не тут то вийшло, да.
І не знаю як, но така гуля на одному колесі.
На задньому, да.
Звісно, їздити не можна, но трошки їздили.
Ну, отож.
Рішили не купувати 4, дуже дорогі. Колеса здорові.
Їх зараз нема ж дешевих, ти ж скажи.
І то, що сезон уже закінчується, і хотіли купити дешеві, але вони немає в наявності.
Зима закончилась і нема дешевих, да. Нема одне.
То треба всі 4 заказувати, два не продають, то два нема.
Одної фірми.
І, короче, заказали два штуки дорогих.
Да.
Ну ладно.
Ну, вони не дуже дорогі. Це все одно не дорогі.
Ну, если перебувати
Ну, це такі, як оце, як стоять у нас, да? По такій ціні примерно.
Жигуль, наприклад, да, то 4 колеса стоять дешевше, чим тут одне.
Ну, це всі чотири буде. <laughs> Ну, да. Так що.
А так недорогі.
Та ні, ну просто їздить страшно, ну його. Ще стрельне те колесо, да, Артем?
Це точно.
Заказали все, вівторок уже заберемо. Що? Так що, Артему обновки і машині обновки. Угу. Тьом, не замерз? Ні? Ні, каже, тут мені.
О!
Ням-ням. О Боже,
Не розсипай мені! Мусориш тут.
А що?
Що?
То якісь рукава довгі, я дивлюся.
А що? Що? Ну земля там насипана, засипали яд. Не ходи там.
Не ходи по той землі, ага.
От.
Нормально, у нас сьогодні 3 градуса тепла. Воно й дощ моросить, така погода, звісно, не дуже. Зараз оце, як завжди, ми трошки тут погуляємо, може, ще з Ванею підемо. Трошки погуляємо.
Він на вулицю не хоче вчора. А як. А ти ж знімала скільки раз, да, що там Ваня пиляє дрова, ото все показувала.
Що? Ну, показувала, да. Як діду возили вони.
І вчора ж Ваня везе, а я кажу: "Ого, скільки ти наскладав". Він каже: "Це не я, це Артем наскладав".
Да.
Кажу: "А чому мама не знімала?" Кажу, Ваня любить пилять, рубать.
Мама взагалі-то протирала эту.
І цей то, сьогодні на вулицю Ваня уходить, а цей показує, що типа теж хочу з ним.
Да. Да, все вже.
Перший кусок почала з цього і другий. Хватить плавать тут в пшенички.
Да, я, кстати, вчора лапті його оці мила, а там пшениця була всередині.
Так воно в усіх лаптях, і я зараз сниму, і тут буде это.
У мене нема. <laughs> Я не заходжу.
Ну ти ж то не это. Не лазиш.
Да. Ага. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Де твої руки?
Да, веревочки сейчас будем завязывать. Подожди, я сейчас понабираю, а потом будем завязывать. Будешь папе давать веревки, да? Бери ще, давай мені. Веревочки неси. Ти вже такого намісив там. Я підмітаю, а ти мені мусориш.
Ну да, він розтягує ту землю.
Ага.
Іди, набирай відро, Артем.
Іди папі помагай, бери ось відро.
Тьома.
Ти помощничок. Ну, то ж тобі і помощничок.
Ага.
Він як сам хоче, то йому нравиться, а коли його просиш, точно характер як у Вані, упертий, да?
Угу.
Кажеш, що надо, значить не надо. Кажеш, нельзя, значить надо, да? Ти що, глянь, замазав курточку, подивись, який рукав.
Угу. О, диви!
Об стіну.
О.
Ото іще.
Покажи. Диви, яка грязна.
Ага.
О, ти бачиш? Дай витрим. Не треба витирати, хай грязна буде. Так я і так тобі, я йому одіваю цей костюм один раз після вулиці, і все, сразу ми його стираємо.
А вчора, коли это, думали ж нам їхати же ж на СТО, ну там,
Ну да, я кажу, давай сполоснемо машину хоч дома.
і, наче вийшли мить машину на той двір, ну, со шлангою так трошки, бо куди його вже вечором поїдеш. І цей такий біжить, а воно трошки дощ був. І, ні, не в цьому, да, костюмі?
Ні, в другому, да.
І він такий пузом в калюжу, хоп! Ну, не спеціально, а упав. І такий сразу весь чорний.
Угу.
Так тільки вийшли, погуляв сразу.
Угу. Ну да, я ж і кажу, і костюм треба сразу стирати. Хорошо, що їх два.
Ну да.
Один погано.
Воно же ж один зимній, один нет, да?
Ну да. Ну цей тепліший, тут фліса більше.
Ну воно така погода, що взагалі нема різниці, зима чи. Ну, зимній чи не зимній, ага.
Ну да, плюс 3 градуса. Ля-ля.
Що це за кроль такий скаче тут?
Артем! <laughs>
Високо як пригає, да?
Да.
А маленькі ж дітки не вміють пригати. А тут вже.
Не знаю, в нього стільки талантів, що я навіть не знаю, куди б його це здати.
Ой, прям попригав талант, огляд.
Ну, ні, ну при чому попригав?
Талант плавать в зерні.
А я нічого, що ти йому як этот.
А що? Що?
Крутиш його, він у тебе як стоїть на руках.
Да, як акробат. Це, конечно, не снимаем, но.
Ну, акроба, а танцює під музику, а співає. Просто цього всього немає.
Опа!
Ну, рідко попада.
И это, нельзя там точно сідать, тут это. Опачки. Сідайте.
Ля, ля. Я ж і кажу, він як акробат. Давай подивимося. Отак. Співає, танцює, це б його все познімати.
Ну да. А сальто скільки ми з ним робимо, да, в этом?
А я ж тобі за що кажу? Ти кажеш, що нема талантів. Як це нема?
Він мені з окна пригає отак і <laughs>
Угу. Кажу, вже Андрій собі накачав это, грудь. <laughs>
А Марина каже, що то це? Кажу, ти що, в спортзал ходиш? А я ж лежу, а він же ж як Ваня ото розказав, ну я Вані казав, типа цирк, і цьому ж кажу, давай цирк показуй. І я його отак же ж руками піднімаю, в ньому почти 20 кг, як вес грифа.
Отож. І він не боїться.
Боїться, йому нравиться, а в мене вже сил немає його піднімати.
Ну. <laughs> Да, Тьома.
Да? Ну що ти пилюку ганяєш?
А що йому робити, ля? Правильно, щоб не холодно було. Так, ми вже приїхали додому. Не хоче цей жучок заходити, да? Ну, з'їжджай уже, ладно. Фу! Що то ти знайшов? Фу, то не какашка. <laughs> А, піднімай ноги вище, пісок, дивися. Буль, нет. Нет, от то вже не надо, буль побачив грязюку. Ні, іди на пісок, буль не надо. Я не хочу, тебе лапті твої сохли двоє суток. Буль після його. А де Ваня? Пошли подивимося, де Ваня. Ну, Артем! Да, короче, костюму хана, сейчас сразу в стиральну машинку. Буль, каже. Ми туди не підемо, там грязно. Ну, ні, він хоче буль.
Рішив костюм замазати повністю.
Ну, костюм то ладно, головне, щоб обувь суха була.
Мало.
<laughs> Бо я ж кажу, вони двоє суток сохли.
Ну, щоб не холодно, да? От то яка калюжа. А другий висох, бо ми в чому поїдемо кататися?
Да, другий висох.
От лялі як весело, да?
<laughs>
Дивись, тільки не ляж туди.
Не надо.
От що дітям нравиться, не пойму.
Ну, а чого, дивись, як весело.
Дуже весело.
От як весело, да? Де ж у нас Ваня?
І Вані нема, так би хоч оце з Ваней попиляв, поскладав.
Ну, я пішов, бо мені это.
Давай забирай його, наверное.
Да?
Ну, звісно.
Щас это.
Кричатиме, а що я.
Кричатиме, що він хоче ще буль-буль.
Ну, давай ще туди і назад, і все. Давай, пригай. І в здорово йди вже калюжу, буль-буль.
Де здорова калюжа? Вон, ти бачиш, яка здорова? Да, тільки не ляж там.
І ще.
Ні, не ляжеш?
Ні-ні. Ні-ні.
Ти просто пригаєш? Оце ще.
Давай в цю. Пригай. Пригай. Отак, отак, отак. <laughs> Все.
О, і там пригай, давай.
Короче.
І тут.
Короче, пішли, зараз будете вкладати спать.
Капець. Ну ладно, ще разочок, давай.
І сті. Давай.
Давай ще разочок. Ой, молодець. От такий молодець.
О, просто. Диви, які вже грязні штани.
Зато як весело ляля, да? І ще отам надо.
Так, пішли. Вообще-то холодно. Я подивилася, хоч і 3 градуси тепла, але ощущається як мінус 2.
Воно ж влажний, это, дуже влажний воздух.
Холодно, треба заходити.
Диви, мокрі штани, глянь, надо снимать.
Все.
Пошли в хату снимать, пошли.
Подиви, які.
Грязні уже.
Ні, каже.
Фу, надо снимать.
Артем. Ще й шия зверху ми не брали нічого.
О, що ж
Ну, якщо ляже, то вже точно заносить будемо за руки і за ноги.
Ой, какий молодець.
Короче, занось.
Занось, я сейчас такий самий буду грязний. Я вроде і не чистий, по зерну одівався.
За руки. Все, пішли.
Нема Вані? А де Ваня? А ну, пошли там подивишся, є Ваня чи нема?
Пошли, він в хаті, наверное. Пошли подивимося.
Де його халабуда?
Ми...
Пошли подивишся, де Ваніна халабуда, ні?
Ні, тут дуже вітер дує, треба заходити в хату.
Пошли.
Пошли подивимося, може, він там прийшов уже.
Намочився, тепер треба, щоб все мокре облипло піском, да?
О, короче, в ванну сразу, як і прошлый раз.
Ти бачиш, горка його задом нам'ята вже.
Ну да. Ти сюди.
Щас все в піску буде. Чекай, вже спускається.
Та хай вже раз спуститься.
А руками, диви, боїться дотрагуватися до піска.
Він не хоче перчатку одягати, я йому казала, в мене вони є з собою.
Ага.
Ті перчатки. Давай вже спускайся, пішли.
А.
Все, а там уже, наверное, пісок і в колготах.
Дивися, я ж тобі кажу, а тепер все мокре должно обліпнути піском, да?
<clears throat> Ну, а що робити? Давай вже до папи, сідай. Спригать буде.
Капець. Ото придумала дитина собі була.
Зараз сразу несеш його в ванну, ставиш і все, вместе з усім. Все, все, пішли.
Все, пошли, всім пока. Грязні ноги.
Все, забирай. З'їли. Болтали Артема, тільки манго заманили. Іди, зараз будемо різати. Угу. Сейчас я возьму ножичек.
Таран-даран-даран-даран. Так. І все. Давай будем. Сейчас будем різати. Угу. На стіл залізти. Так. Там уже обдерось тут. Вже пальці свої пихав. Угу. Ой, яке пахуче, понюхай. Купили йому сьогодні манго. 350 гривень, звісно, одна штука дорого, но ну, нічого, хай їсть. Да, це він і так давно їх не їв. Угу. Давно не їв. Вау, бач, придавлене трошки воно. Чи не придавлено? Та не знаю, наче хороше. Що ні? Хороше. Так, я буду об'їдати эти. <laughs> Дивись. Каба. М? Добре? Я йому кажу, пошли манго дам. Він думав, що сухе, бо йому купила й сухе. Смачне? Боже. Як мед, да? Угу. Сейчас підеш. Та понятно, що ще дай. На, ось, ось оце набирай, а я поки те обчистю. Бери. Ага, воно ж таке каже, що. А, все взялось? Не взялось. Я це поки обчистю тобі. Ага. Зараз він його половину з'їсть сам. <clears throat> Не спіши. Короче, подожди. Зараз ще підемо, наверное, вам знімемо розпаковку. Може, хочу подивитися, що там прийшло. Бо там я замовляла, я ж кажу йому на осінь, ой, на осінь, на весну курточку. Ботинки зараз носить. Бо Андрій каже, що вічно я йому замовляю мале. Все впритик. Ні, стой, ну що ти робиш? Підожди. На. Давай з'їмо це придавлене. Що, ні? А візьми вилку не так. О, вийшло. Давай це. Боже, Артем. Ну не запихайся, я не вспіваю чистить. Да, конечно. Дуже солодка, класно. Угу. Може, давай я посажу? Сядеш на стулочку на свою? Ні? Каже, яка там стулка, я сейчас я ковтну быстро і все. Только половину, більше нельзя. Пізніше. А то що все з'їси і буде живіт боліть ще.
Мам.
Здоровий, ти підеш, дай поріжу. Так. А мамі можна? Мамі можна? Ваня таке не їсть, щоб ви не писали потім, що Вані не дали, не оставили. Я сьогодні. О, диви, пиляє, чого-то прийшов, да? Хто то? А, пиляє. Купила йому чіпси Артему, бо Ваня не їсть. Я кажу: "Вань, ну попробуй хоч". Ваня не захотів навіть пробувати. А не то, що кажуть, що за свіже манго. Оце і все їсть, слава Богу. Апельсини щось перестав їсти, не знаю чого. Може, об'ївся вже апельсини, мандарини не хоче.
Ні.
Сам я не буду трогати. Вкусно? Більше ж не дам. Хвата. Ну, це і так дуже багато. <clears throat> Угу. І ще. І оце ти хочеш з'їсти? А мамі можна з'їсти? Можна? Дивись, погуляв, перекусив. Будемо зараз питатися вкладати його спати вдома, да? Щоб нікуди не їхати. Угу. На машині нельзя їздити. Це резина прийде у вівторок, це вівторок ми тільки її поміняємо. Угу. Один хвате. Ну-ка помить, оце яке липке. Давай, давай піддвину. Вічно боюсь, що він булькне під стіл. Отак лучше сиди і кушай. Хорошо? Так. Все, зараз підемо. Ми б тут би розпакували, ну тут мірять ніде. Підемо туди на кровать. Підемо на кровать, да? Не підемо? Тут нести посилку. Тут будемо? А стіл не замазали ми? Та ні, наче чистий. Давай тут розпакуємо. Ой. Ням. І ще. Сам. Давай сам, я викину. Давай допоможу. Ай, ти бачиш, воно і в мене не виходить. Подожди, давай так його покладемо. Все. О, все, бери так два. Оп. Все, клади. Руки не замазав, покажи. Покажи, ручки чисті. Значить, тут Ой, стіл наче чистий. Все. Так, іди будемо розпаковувати, іди. Ой, Ваню побачив у вікно. Угу. Так, де наш ножик? Ножик, ножик. Пошли. Давай, иди. Так, даже не будемо, наверное, класти на стіл, ну його, бо посилки ці вічно тіліпаються. Стоп. Стоп. Та-дам! А ну, давай, викладай на стіл. Що ми тут замовили з тобою? Це що?
Мама.
Мама. А, це ботті, точно. Це ж дивись. Ті, що я їй казала. А ну давай я сяду, можна? Давай так. Не влазить щось тут Артем. О! Коротше, кожані лапті були. Написано, що кожані. Класні? Давай будемо дивитися. Давай. Боже, скільки тут. Коротше, думаю, треба брати. Це все одно ще зима не закончилась, ще 3 місяці. І вони більші, ніж ці. Диви! Мірять будемо? Класні? Ну да. Ух ти. Прикольні. Класні? Витягувати? Усе треба знімати, да? Витягувати усе. Підожди, надо. Не, прикольні, мені нравляться. Ну, дивись, такі хороші, нога буде хорошо влазить, да? Угу. Давай покажемо ще. Що? Одривати? Да, точно шкіряні, потому що отут оця штука є. Да? 100%. Ну, наверное, шкіра чи що, щось на англійському написано. Короче, класненькі. Прикольно. Так, йдемо далі. Це що? Давай дивитися. А, це я собі замовила очки. <laughs> Диви, розпечатай, доставай. Тут, як завжди, бумага страшне. Де вони є? Ти не змог достати?
Ні.
Ну. <gasps> Куда? А давай дальше дивись, доставай. Що там ще є? Давай, доставай. А ну доставай пакети ще. Щось, Артем, ти не хочеш мені допомагати. Нічого робити. А ну. Тьом, диви. <laughs> Короче, я хоть, ну, не нравится знімати? Подожди. Короче, мені хочеться вещей нових, но зараз на мій вес не хочеться. Думаю, замовлю собі хоч що-небудь. Підожди, так ти ще ж не бачив, що тут є. Куда ти? Куда? Ай, кошмар. Ладно. Артем не хоче, мені цікаво. Зараз тоді я сама вже додивлюсь, що тут я хоч назамовляла. Що ти робиш? Куди ти пішов? Іди сюди. Так. Короче, очки теж на розпродажі були 300 гривень. Нормально, да? <laughs> На це я потім подивлюсь. Ви там вже побачили. Так, і що я хотіла сказати? Ого. Короче, замовила собі тільки очки і тільки шапку. Все. Тут там можна було і штани замовити, і свитера. Ну, просто я не хочу таке оверсайз, куди його потім ці вещи. Буду вже дохожу, що тут мені вже не осталось небагато. Ого, яка шапка. Це моя. Тоже. Якось здорово. А, ні, вона така кажеться здорово. Ну що, нормально? Опа. Я вже сама тут розпаковку роблю, він втік.
Убіжав.
Да?
Ну, показати надо, вони глядачі люблять подивитися, що ти замовила.
Угу. Він побачив мене в очках і втік.
Не понравилось?
Ні.
Ото які йому боти модні.
550 чи 600, я не помню.
Це зимні, да?
Нет.
А, ні? А що тоді скидка, якщо зараз якраз сезон на весну?
Це ща. А то, що це ж ща ж воно, ну це ж стара колекція, типа, поняв, осінь.
А.
І кожані. Настояща кожа. Манго вже злупив і побіг.
А, да, їв хоч.
Все. Конечно, він оце повикидав і все, і пішов. Побачив мене в очках і втік. І думаю, все одно, вони ж вже, якщо почала, думаю, ладно, вже покажу, що я тут замовила.
А це що за шапка?
Оце я собі до курточки заказала шапку.
Виклик.
Чи тобі покажу?
Щось якась огромна.
То так кажеться, подиви.
Ну, то гля.
<laughs> Твою кофту.
Що? Під мою кофту в сарай ходить. Ну всі люблять.
Ні. Все, а мені більш нічого нема.
В сарай люблять, щоб я ходив з бубоном.
Оце і оце. Це якраз те, що не поправляється.
Твоя шапка мені не підходить. Я як...
Поняв.
Хотя, если так подумать, це ж теж на мені з бубоном твоя шапка.
Да, ти вообще, ти моє, я твоє ношу.
Все.
Все, так, дальше идем. Что тут? Артему шапку тоже нову. Тоже шапка вообще 150 гривень чи 120, щось таке. 150 вроде бы. Ну, це ж втік. І це я йому заказала все на весну. О, хороша якраз буде. Така.
Прикольно. Угу. Ну, я ж кажу, що це за ціни? 150 гривень, це ж вообще ні о чому. Так, дальше. Курточка ще должна бути. Да. Зараз будемо дивитися. Курточка 300 гривень. Просто, ну, що це? Що це? <laughs> Це вообще ж дешево. Так, а ну. Хочу глянути. 98 розмір йому взяла. Оце зараз, що він ходить в комбінезонах, вони теж 98 розміру. Ой, класно така вообще. Ну, типа дутик, но вона тоненька. О, прикольно. Сейчас я вам покажу, потом піду його вловлю. Надіну все на нього, хай подивиться. Ось, ну, короче, я брала курточку під этот і боті. Отак, типу воно, думаю, сочетається. Прикольно. Дальше. І костюм йому, да, взяла. Тоже костюм, що ж 450 гривень. Штани і худі чи толстовка, як воно там правильно називається. Ось. Ну, це вообще дешево. Тоже ж він був там щось до 1000. Ось. Ну, це таке щас носить, воно на флісі. Хороший який. Тож 98 розмір. І оце. Звісно, штани не хвататиме попи в нього, він худий. Артем. Ось. Все, короче, отака красота. Зараз піду його вловлю. Нехай міряє мені, а що він думав? Все, каже, вловився. Так, боті я вже наділа. Давай. Піди шапочку поміряємо. А ну. Ой. А ну, стой. О, шапка класна. І боті теж класні. Ну, такі здоровенькі ще. Ну, це ж не зараз їх носить. Ну, можна зараз. Давай. Ну, не малі. Не буде мені казати, що я йому мале купила. А ну, курточка. Ой, який красивий. Не мала хоч. Не, хороша. Хороша. А ну. Подожди. Не мись. Вау. А ну, вставай на стіл. <laughs> Вставай на стіл. Покажи боті. Оба! Вау! <laughs> Короче, ну вы поняли, да? Все, красавчик. Сейчас поломаешь аккуратно. Все, злазь, злазь. Оба! Оба! Отлично, штани тільки ж каже. Костюм не захотів мірять. Ну нічого. Все, махай всім пока. Куда ти знімаєш? Все, короче, всім дякую за перегляд, всім пока.